Вітаю, друзі. Ну що, півтора місяця тому, після того, як республіканці виграли Конгрес і фактично отримали моновладу в Сполучених Штатах, я тоді спілкувався зі своїми знайомими, друзями, джерелами в Вашингтоні і повідомив, що серед республіканців є ідея і бажання створити окрему комісію в Конгресі, провести слухання по питанню корупції в Україні і окремо по питанню використання американських грошей в Україні. Тому що забагато стало інформації у республіканців про те, що з їх грошами тут щось не так. Верніше, з ними все так, просто їх трохи розкрадають. І от все це вони хочуть перевірити. Але е, питання навіть не в тому, хто в Україні це краде, як це краде, що ще. Ні, питання в іншому. Питання в тому, чи мають до цього відношення Демократична партія Сполучених Штатів. Так, внутрішні партійні розбірки, але, але про це почали вже писати. Наприклад, видання «Київпост» з посиланням джерела написало про те, що щойно республіканці візьмуть під контроль Палату представників Сенат і Білий дом одночасно і отримують всю цю владу, від України чекатимуть звіт щодо американської допомоги. Давайте зразу поясню. По-перше, у нас постійно проходять аудиторські перевірки, але це трохи інше. Тут буде ретельна перевірка до кожного долару. Хочуть отримати звіт. А джерело Київпосту повідомляє, що у Конгресі відбудуться слухання щодо корупції в Україні. Він каже так: минулого тижня я був на Капітолійському пагорбі та почув багато занепокоєння щодо корупції в Україні. Я впевнений, що новий республіканський конгрес хоче допомогти Україні перемогти. Однак вони також хочуть бачити звітність за гроші, які надсилали, аж до останнього долара. Очікується багато слухань з детальними запитаннями про те, чи була американська допомога Україні використана належним чином. Якщо українці не зможуть відповісти на ці запитання, республіканці не будуть дуже поблажливі. А говорить керівник апарату високопоставленого конгресмена республіканця Стівен Мур, якого видання «Політико» взагалі називає людиною республіканців у Вашингтоні, о, в, у Києві, вибачте. І отут найцікавіше. А питання в тому, що інсайдери з Вашингтону кажуть, що керівник е, Конгресу сьогодні цікавиться не лише підзвітністю, його основна тема для розмов серед республіканців протягом багатьох місяців Питання імовірної корупції в Україні. Питання того, що постійні корупційні скандали, а спецслужби США і посольство США постійно передає звіти. Розслідування журналістів по питанню, наприклад, заступника генпрокурора, розслідування журналістів по питанню голови департаменту кіберзахисту ес бе у, розслідування журналістів по питанню першого заступника е, голови де бе ер. І так постійно. Депутати, міністри, заступники, суддя, очільник колишній, правда, Верховного суду України, голова фонду держмайна, який втік, голова... Ну, ж ви ж розумієте, тут зараз ще очільник антимонопольного комітету, який повідомляє, що його сім'я заробила, родина зробила триста тисяч доларів, продавши малину, долари показати може, а де вирощували цю малину, показати не може. Ну, звісно, що це все ж не має відношення до корупції. І купівля квартир депутатами Верховної Ради від «Слуги народу» за гроші, які якби продали за черешню, і купівля під час війни автівок, домівок, всього. Але ні, має. І окремо звернули увагу представники республіканської партії на декілька кейсів. Ну, наприклад, на кейс депутата Задорожнього, який а, вимагав гроші у своїх виборців на Сумщині за те, що він не буде заважати їм будувати водогін в прифронтовій області. Каже, десять відсотків мені, чотири відсотки правоохоронцям, і вам не будуть заважати. От все це республіканців дуже зацікавило. Окремо вони зібрали інформацію у бізнесменів, у представників, скажімо так, держслужб, які дали коментарі з питання того, що так, корупція є. І навіть факти б назвали. Ну, окрема історія зараз, я знаю, буде розглядатися. Це питання, якого підняв Михайло Ткач е, в своєму розслідуванні, і це дуже привернуло увагу американців, які взагалі розглядають бізнес як е, щось таке, що, ну, чіпати держава не має права. А тут з'ясувалося, що найбільше хім, хімічне виробництво України взяло під контроль, взяв під контроль Офіс президента. Хто з Офісу президента, невідомо, але Офіс президента мовчить і не говорить. Але коли фунт стає власником такої компанії і не може пояснити, де він взяв гроші, щоб внести в уставний капітал за себе, там стає багато-багато запитань, на які республіканці хочуть отримати відповіді. Розумієте, Розмовляючи з американськими, з американським консерватором, республіканець Мет Резендейл на початку цього року сказав: ще кілька років тому єдине, що ми знали про Україну, це те, що це найбільш корумпована країна, про яку будь-хто коли-небудь чув. Щоб навіть спробувати повірити і сподіватися, що, можливо, зараз фінансування управляється краще, ніж це було раніше, ну, смішно. Найнеприємніше в цьому, що Зеленський розповідає, що всі корупціонери поїхали з України, Єрмак розповідає, що питання корупції перебільшено, а Шмигаль каже, що системної корупції немає. Ну так, бджоли проти меду не воюють. Але у конгресменів республіканської партії зараз така велика купа запитань по фактажу. М-м, окреме питання, до речі, їх цікавить про Кіпера, Одеську область і зерно. Окреме, ну я, я просто трохи спілкуюся з ними і можу сказати, запитань буде величезна кількість. І мені дуже цікаво, як буде відповідати влада, яка зробила з корупцією державоутворюючу функцію, на якій тримається все оточення Зеленського, Єрмака і всієї цієї зеленої шобли. Відверто кажучи, це проблема для нас. Я не радію, що так буде, але, знаєте, коли ці зухвалі шоумени вирішили, що вони можуть робити все, що завгодно, їм ніхто не може нічого сказати, тому що вони взяли під контроль ес бе у, вони взяли під контроль де бе ер, БЕП, ем ве ес, все контролюють, і саме тому, коли вони хочуть, щось розслідується, коли вони не хочуть, вони не розслідуються. Навіть НАБУ вони хакнули. І ми це бачили, коли у Чернишова, тоді очільника Нафтогазу, повинні були пройти обшуки, і суддя виписав про це, на це дозвіл, то Чернишов зустрівся з очільником НАБУ Семеном Кривоносом, якого називають за очі а, людиною Єрмака, бо він там і кум декого з його оточення, і товариських відносинах з ним, і там все гаразд. Вони відверто його називають людина Єрмака. Так от, а, Чернишов зустрівся, і обшуків не було. Хоча були і підозри, були і фактажі, і все інше. Просто не було. Після цього Чернишова назначили міністром Міністерства єдності, Мін'єд, для того, щоб він намагався щось там зробити за кордоном в інтересах саме влади, не України, а на найближчих виборах і далі, далі. Це вже не цікаво. А от прізвище Чернишова серед республіканців лунає. І незважаючи навіть на всіх лобістів, яких намагаються найняти зараз, щоб погасити це питання, не виходить. Тому що тут, ще раз кажу, тут навіть питання не України. Республіканці хочуть дізнатися, чи є хтось замарений з демократичної партії а в тій корупції, яка існує в Україні. Фактажі будуть перевірятися, все це буде розглядатися. І тут є велика проблема.
А якщо більшість людей дізнається про таку кричущу корупцію, це призведе до подальших розслідувань і навіть до слухань в Конгресі, каже колишній керівник апарату голови комітету Палати представників із закордонних справ в США. І це велика проблема для нас. Підтримка України продовжує бути двопартійною, заявив спікер Палати представників США Майк Джонсон, найвищий республіканець України, перед президентськими виборами. Тоді він нарікав на те, що відносини України з республіканцями, ну, зазнають невиправданого випробування, е, завдане самим Києвом. Прохання, до речі, спікера до Зеленського терміново звільнити посла України США Оксану Маркарову, заявивши, що дії, дії начебто допомагали демократам перед виборами двадцять четвертого року, примусили республіканців втратити довіру до здатності посла Маркарової чесно та ефективно виконувати функції дипломата цієї країни. Це було проігноровано Києвом, пише видання «Київ Пост». Але питання в тому, що республіканці нічого не забувають, і вони це теж нагадають. І давайте відверто скажемо, це навіть видання визнає, це я казав, хоча у округі Колумбія. А, багато хто підтримує Україну, але ще одна, і це видання ще раз «Київ Пост» наголошує, це західні ЗМІ пишуть, ще одна резонансна корупційна справа в Україні може взагалі перебити допомогу Сполучених Штатів Україні на роки. Загроза є. А якщо є така загроза, це фактично загроза для нашої держави. І ми повинні це розуміти. Тому уважно слідкуємо за тим, що відбувається. Сподіваюсь, в Офісі президента розуміють наслідки можливих чергових корупційних скандалів і зможуть втихомірити свої амбіції і свої, скажімо так, корупційні інтереси. Бо те, що ми спостерігаємо, це ганьба. І особлива ганьба те, що ці люди контролюють всю правоохоронну систему, а значить нічого не буде тим, хто біля них знаходиться. Їм або забезпечать виїзд за кордон, як це сталося для Одарченка, який навіть здав паспорти і все одно втік. Їм або забезпечать недоторканність і нічого в них не буде, або будуть ще щось робити, а корупцією займатися будуть і далі, підриваючи можливу допомогу для України від наших партнерів. Якщо це станеться, відповідальність Зеленського, Єрмака, Татарова і всіх інших буде вже не політичною, а кримінальною, бо це буде на рівні держзради, і це треба розуміти. Тому в інтересах президента негайно розібратися, хто з його оточення займається корупцією, і Ініціювати розслідування. Це, до речі, дуже оцінять в Конгресі. Особливо, якщо будуть доведені факти корупції, про які казали українські журналісти, казали українські бізнесмени, розповідають українські представники політики на Заході, і що це буде лише доведено, ну тому що факти є і так, ми всі це знаємо, а й ті корупціонери, які в цьому замішані, будуть засуджені. От тоді це навпаки допоможе Україні пройти всі іспити і тільки отримати бонуси, бо боротьба з корупцією на Заході підтримується, а це додасть підтримки України. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, що нас почують в Офісі президента, уважно слідкуємо за процесами, і все буде Україна. Па-па.